Багаторічні рослини є найкращим другом садівника, тому що вони повертаються з року в рік. Хоча ви можете вважати багаторічні рослини переважно квітами, насправді існує безліч багаторічних овочів і трав. Оскільки вони збираються залишатися в саду протягом тривалого часу, вам потрібно знати, які з них зберігати окремо. Це стосується і однорічників, які не люблять рости поруч з певними багаторічниками. Не всі рослини дружні один з одним. Деякі можуть бути низькорослими, тоді як інші ростуть надто агресивно та перемагають своїх сусідів. Також погано уживаються разом посухостійкі рослини і вологолюбні. Є багато причин, чому багаторічники не ділять простір більше одного сезону. Давайте подивимося на кілька пар, які абсолютно несумісні як сусіди по кімнаті. Фенхель і кольрабі. Фенхель недружній до більшості їстівних рослин через свою алелопатію. Алелопатична рослина виробляє хімічні речовини, які сповільнюють або зупиняють ріст інших рослин. Це ж сусіди. Фенхель і кольрабі, мабуть, сама несумісна пара. Фенхель не тільки заважатиме росту кольрабі, але й займатиме надто багато кореневого простору та конкуруватиме за місце та поживні речовини. Обидва мають облиснені верхівки та великі цибулини, тому перенаселеність неминуча. Гарденії та інші гарденії. У гарденії так багато чудових кольорів, що вам захочеться посадити їх усі. На жаль, це не дуже гарна ідея. Незважаючи на те, що вони красиві, вони можуть досить швидко поширювати хворобу, і ніщо не підхопить хворобу гарденії так легко, як інша гарденія. Хоча у вас можуть бути бачення красивих живоплотів з гарденії навколо вашого саду, можливо, вам доведеться переглянути свої плани. Між гарденіями висаджуйте тіньолюбні рослини з неглибоким укоріненням, щоб запобігти поширенню хвороб. Хости, самшит і воскова бегонія – чудові варіанти, які виглядатимуть приголомшливо. Часник і цибуля. Часник і цибулю зазвичай вирощують як однорічники, але є кілька багаторічних сортів, які збережуть ваш сад смаком протягом багатьох років. Якщо ви вирішили вирощувати багаторічний часник і цибулю, не тримайте їх занадто близько один до одного. Обидва є представниками родини цибулевих і мають спільні проблеми, такі як рожева коренева гниль, фузаріозна гниль цибулин, дротяники та цибулева муха. Якщо одна рослина захворіла або заражена шкідниками, вона може заразити іншу. Часник має кращі рослини для спільної посадки, а цибуля також має кілька кращих пар. Шкідники і хвороби з більшою ймовірністю залишаться на ділянці, якщо поруч є багаторічні рослини. Тримайте їх окремо та вирощуйте відповідні рослини-компаньйони, які відлікуватимуть шкідників. Лаванда і хоста.
Ніжні фіолетові відтінки лаванди та сміливе зелене листя хости теоретично створили б гарний пейзаж, але на практиці залишити всіх щасливими – кошмар. Лаванда – витривала рослина, яка віддає перевагу сонячному світлу та злегка сухому ґрунту. Однак хости віддають перевагу тіні та відчувають спрагу. Якщо виростете їх разом, то хоч один з них буде нещасним. Вирощуйте лаванду з іншими посухостійкими рослинами, такими як деревій, базилік або ехінацея. Рослини будуть щасливі, а ви вбережете себе від багатьох головних болів. Чорнобривці і боби. Багато чорнобривців є однорічними, але є багаторічні сорти, які повертаються щороку, наприклад, мексиканські чорнобривці. Чорнобривці зазвичай рекламують як універсальний засіб від садових шкідників. Чи є комарі, попелиці чи хлопи. Використовуйте чорнобривці. Але у цих маленьких бійців є кілька ворогів, з якими вони не впораються, наприклад, павутинний кліщ. Якщо ви вирощуєте чорнобривці біля того, що любить павутинний кліщ, наприклад, квасолі, ви ризикуєте отримати велику проблему. Тримайте рослини, схильні до павутинного кліща, подалі одна від одної, щоб уберегти цих маленьких жуків. Молочай і незабудки. Молочай є важливою рослиною для метеликів-монархів, оскільки це єдине, чим харчуються їхні личинки. Хоча ви можете додати трохи молочаю на свої клумби, переконайтеся, що ви не вирощуєте там несумісні рослини. Молочай любить піщаний, сухий ґрунт, багато сонячного світла, і йому не потрібно багато води, щоб бути щасливим. Посадіть їх разом з незабудками, і ви забудете, що коли-небудь їх садили. Якщо ви поставите на перше місце щастя свого молочаю, більшість інших квітів засохнуть. Ем'ята і полуниця. Я не втримався перед полуничним лимонадом, прикрашеним свіжою ем'ятою. Але вирощувати разом ем'яту і полуницю я б не наважився. Обидві рослини поширюються як бур'яни за правильних умов і швидко випереджають одна одну. Обидві рослини ризикують зупинитися в рості, але якби мені довелося припустити, я б сказав, що полуниця програє цю битву. Одного разу я знехтувала всіма порадами і посадила ем'яту на своїй грядці, і незабаром ем'ята виявилася з іншого боку. Я все ще відчував його запах наступного року, хоча думав, що повністю його видалив. Орегано і базилік.
Жоден трав'яний сад не обійдеться без орегано та базиліка, але ви захочете тримати їх в окремих контейнерах. Як і інші згадані мною пари, ці двоє несумісні через потребу у воді. Орегано більш стійкий до посухи, ніж базилік, і його можна перезволожити, поки ви намагаєтеся задовольнити потреби базиліка. Базилік і орегано також можуть конкурувати за кореневий простір, оскільки вони мають неглибоку кореневу систему. Листові частини рослин не повинні мати проблем з тим, щоб вони були близько одна до одної, тому посадіть їх у контейнери поруч один з одним, щоб вони могли бути разом, але окремо. Розмарин і огірки. Огірки дуже вологолюбні і потребують рясного поливу, а ось розмарин не дуже. Розмарин може бути посухостійким і виживати при періодичному поливі. Огірки ж такого поводження не потерплять. Посадіть розмарин з орегано, оскільки вони віддають перевагу подібним умовам, а огірки залиште для вологої частини вашого саду. Пижмо і майже все. Пижмо може бути проблемою, але те, що воно інвазивне, не означає, що його слід повністю уникати. Висаджуйте пижмо з обережністю, не висаджуючи її в місцях, де вона вважається шкідливим бур'яном. Якщо ви посадите його, зберігайте його в контейнері та видаліть відцвілі квіти перед посівом, щоб контролювати його поширення. Цей агресивний виробник може задушити навколишні рослини, тому я раджу не садити його майже ні з чим. Він може вирости до чотирьох футів у висоту і поширюватися майже на два фути в ширину, тому низькі рослини не мають жодних шансів проти нього. Тінисті дерева і трава. Якщо у вас на газоні є залисини, знайте, ні для кого не секрет, газонна трава і тінисті дерева не друзі. Більшість газонних трав процвітають на сонці, тому велике дерево призведе до голих ділянок землі в тіні. Це не найгірша річ у світі, оскільки відсутність трави дасть вам простір для мульчування дерева, щоб забезпечити рівномірне зволоження. Але ви не досягнете великого успіху, якщо прагнете до бездоганного газону з тіньовим деревом. Волоські горіхи та багато рослин. Раніше я згадував алелопатичні рослини, і волоські горіхи є яскравими прикладами, причому чорні волоські горіхи є найгіршими. Вони пригнічують ріст кількох рослин, від трави до квітів і їстівних рослин. Деякі рослини толерантні до юглону, сполуки в деревині, яка викликає проблеми. Толерантні рослини – це, звичайно, інші алелопатичні рослини з юглоном.
Багато дерев, наприклад, папая, гікорі та платан, можуть рости поруч з волоськими горіхами, а також калиною, форзицією та кущами чорної малини. Якщо ви хочете вирощувати їстівні рослини, спробуйте цибулю, дині, боби та кабачки, але будьте обережні з кількістю тіні, яку вони отримують. Деякі квіти, наприклад, чорнобривці, чорнобривці і цинії, також терпимі до юглона. Деревій і монарда. Деревій подібний до пижма тим, що може стати інвазивним у відповідних умовах. Завдяки своїй стійкості до спеки та посухи він, швидше за все, приживеться, де б ви його не посадили, і почне активно рости. Монарда – рослина, яка не уживається з деревієм. Він любить вологий ґрунт, і хоча він може вирости трохи вище деревію, він навряд чи зможе конкурувати з його поширенням і з часом буде задушений.